Вітаю вас, друзі! десяте січня двадцять п'ятого року. Побалую вас сьогодні такими нарізками, такими спогадами про минулу зиму. Знаєте, в цьому році, думаю, ми снігу не дочекаємось, тому що воно навіть і приблизно не видно, що буде якась там справжня зима. Можливо, будуть морози, але такого, думаю, вже не буде. Тут уже ось майже закінчується січень місяць, ще трішки та й середина, а там лютий та вже й весна. Але в минулому році, як бачите самі, снігу було досить багато. Нас навіть відрізало від світла на чотири дні, пам'ятаю, сиділи без інтернету, без нічого. Така справжня зима була. З морозами, з снігом. Ну а зараз що ми маємо? Тепло. Недавно ось готували ґрунт, заносили стелажі. Я вам скажу, у мене ще навіть досі редиска росте. Представте собі, на десяте січня в теплиці є ще редиска. Ось так. Тому в цьому році сніг, я думаю, заносити й не будемо. То я постійно заношу сніг в теплицю. А це будемо просто, <laughs> мабуть, проливати водою. Ну ось так. Тепер покажу вам ту редиску. І досі росте. А це вже, друзі, наш час. двадцять п'ятий рік. Ось така зима на сьогодні. Ось дивіться, та сама редиска. Це в мене вперше за роки вирощування, щоб у січні була редиска. І кріп, до речі, кріп чудовий. Росте потихеньку. До речі, ось цей голуб. Знаєте, він цілий день сидить у мене, а на вечір потім кудись летить. Потім на ранок знову повертається. І що саме цікаво, десь дев'ята-десята година, а він уже в мене. А на вечір знову десь летить. Йому Ярик дав ось поїсти, попить. Так що, думаю, доведеться нам, мабуть, якийсь лобі... робити голуб'ятник, чи я не знаю, щоб було йому місце, де сидіти. Отакий дружбан у нас.
Іде поїсти, їсти хоче. Він уже знає місце своє. Прийде, поїсть. Що, не хоче їсти? Наївся? Ярик нагодував добре. Оце, друзі, така в цьому році зима. Сьогодні я б сказав навіть таке воно не дощ, але щось таке. Схоже, схоже. Ну що, на цьому все. Такі цікавенькі вам спогади. І вам, та й собі, знаєте, теж подивився, пошукав, порився по каналах в себе, по архівах різних там познаходив такі чудові коротенькі відео. Ну що, на цьому все. Всім дякую. Далі буде.